Нова теорія відкидає ідею Великого вибуху. Як виглядають півмільярда синапсів у мозку розміром з зернинку? І хто був жадібніше – еліти Римської імперії чи Китаю часів династії Хань? Вітаємо всіх поціновувачів науки. І розпочнімо з новини про домашніх улюбленців. Ви теж розмовляєте зі своїм песиком, наче він розуміє буквально все? А що як це дійсно так? Свіже дослідження вчених з університетів Лінкольна, Сасекса та Жана Моне із залученням собак різних порід показало цікаві результати. Виявляється, домашні собаки здатні розпізнавати сенс у нашій мові, навіть якщо ми говоримо монотонно і не звертаємося безпосередньо до них. Команди, імена та знайомі сигнали – усе це мозок собаки вловлює без так званого dog-directed speech, спеціального дружнього тону, який ми зазвичай використовуємо при спілкуванні з ними. Але, звичайно, якщо поєднати знайоме слово та щасливий голос, їхня увага зросте в рази. Це доводить, що мозок домашніх собак має архітектуру для пасивного мовного аналізу, без яскравих підказок, що може бути наслідком тисячолітнього досвіду одомашнення. Ці результати є дуже важливими для тренування службових собак і глибшого розуміння нашого міжвидового зв'язку. Згадайте, що ви казали останній раз біля свого песика? Детальніше про дослідження можна почитати в журналі Animal Cognition. Посилання в описі до відео. Що як усе, що ми знаємо про Всесвіт, неправильно? В одному з попередніх випусків ми показували, як вчені симулювали два всесвіти, залучивши показник темної енергії. І, як влучно зауважив наш підписник, це поняття може і не бути ключовим у розумінні розширення Всесвіту. Ось, наприклад, фізик Річард Лью з університету Алабами запропонував модель, яка кидає виклик самій ідеї Великого вибуху. У своїй новій роботі він стверджує, Всесвіт сформувався завдяки низці швидкоплинних тимчасових сингулярностей, миттєвих вибухів матерії і енергії, які з'являються і зникають настільки швидко, що ми просто не встигаємо їх помітити. Ці спалахи створюють так званий ефект негативного тиску. Саме він, за цією гіпотезою, змушує Всесвіт розширюватись із прискоренням. І це майже точно повторює ідею, яку ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році описував Альберт Ейнштейн.
А щоб перевірити нову модель, Лью пропонує аналізувати далекі галактики через зрізи червоного зміщення за допомогою наземних телескопів, таких як обсерваторія Кека або групи телескопів Ньютона. І якщо вдасться побачити стрибки в даних, це може змінити все наше уявлення про походження Всесвіту. Як вам ця гіпотеза? Дослідження опубліковане в журналі Classical and Quantum Gravity. Все, що ми відчуваємо, бачимо і думаємо, це результат роботи крихітних електричних сигналів, що блискавично передаються між мільйонами клітин. І вчені змогли побачити і простежити їх на рівні кожного окремого нейрона. Команда науковців створила найдетальнішу карту мозку на сьогоднішній день. Вони дослідили крихітний шматочок мозку миші розміром з макове зернятко і змогли відстежити вісімдесят чотири тисячі нейронів і півмільярда синапсів, які, якщо їх розтягнути, сягнули понад п'ять кілометрів. Мозок розрізали на ультратонкі шари, просканували електронним мікроскопом і за допомогою штучного інтелекту зібрали три де-модель цієї нейронної павутини. А щоб активні нейрони підсвічувались, мишу було генетично модифіковано. Так вченим вдалося відстежити, як клітини зорової кори реагують на відео, що показували миші. Як вам це подібно до галактики зображення? Це перший крок до розуміння, як наш мозок думає, бачить і, можливо, хворіє. Посилання на цифрову нейронну матрицю ми залишили в описі до відео. Досліджуйте. Хотіли б мати прозору чашку, що виглядає як пластик, витримує окріп і разом з тим розкладається в океані без шкоди для природи? Зустрічайте новий матеріал від японських вчених, створений повністю з целюлози. Ті пі бі або Transparent Paperboard – це прозорий біорозкладний матеріал, розроблений на основі звичайного паперу. Його виготовляють із гідрогелю целюлози, який потім висушують і обробляють розчином броміду літію для надання бажаної форми. Ті пі бі не розмокає і навіть витримує окріп, тримаючи рідину годинами. Ідеальний замінник пластикових стаканчиків, трубочок і навіть контейнерів. І найголовніше, він повністю розкладається менше ніж за рік, навіть у холодних глибинах океану. Але матеріал також придатний для замкнутого циклу переробки. Його можна розплавити і переформатувати, хоча й з невеликими зменшеннями прозорості. Хотілося б, щоб він став новим стандартом замість одноразового пластику. Більше про відкриття можете почитати в журналі Science Advances.
Коли ми стикаємося з інфекцією або зазнаємо травми, виникає некроз або неконтрольована загибель клітин. Вони буквально розриваються, викликаючи запалення та ушкодження тканин. А тепер уявіть, що ці мертві клітини можуть навпаки керувати відновленням. Команда з Аризонського університету вивчила це явище на личинках мушки дрозофіли. Вони виявили унікальний процес – апоптоз, викликаний некрозом, при якому клітини на відстані від ушкодження активують ферменти каспази. Але частина цих клітин не помирає. Вони виживають і перетворюються на інший тип клітин, які активно стимулюють ріст нових тканин, навіть через шістдесят чотири години після поранення. Дане відкриття – це новий напрям в лікуванні некротичних поранень. Можливо, в майбутньому ми не лише зупинятимемо руйнування тканин, а й керуватимемо їх відновленням. Про відкриття в світі регенерації можете почитати в журналі eLife. Що буде, якщо в вашому офісі завтра оприлюднять зарплати всіх співробітників? Дослідження, проведене професором Борисом Мацієвським зі школи бізнесу Університету Каліфорнії в Ріверсайді, показало, прозорість зарплат змінює динаміку всього робочого середовища. І не завжди в позитивний бік. Коли працівники дізнаються про свою позицію в рейтингу продуктивності, їхнє відчуття «я заслуговую» зростає або падає. Ті, хто в топі, вимагають більших підвищень, навіть порівняно з колегами, які мають схожий рейтинг. А от ті, хто опиняється внизу, часто відчувають демотивацію і навіть сором просити про надбавку. В одному з експериментів, учасники яких поставили на третє місце з п'ятисот, просили істотно вищу зарплату, ніж ті, кого розмістили ближче до низу, хоча інформація про ринкову ставку була однакова. Отже, прозорість – це не завжди благо. Допомагаючи боротись з упередженістю, вона одночасно посилює розрив між зірками і всіма іншими. Поділіться в коментарях своїм досвідом. А з дослідженням можна ознайомитись в журналі «Бізнес-етики». І до економічних питань, але в історичній ретроспективі. Як думаєте, де життя було більш справедливим? У стародавньому Китаї чи Римській імперії? Команда науковців із університетів Боконі, Кембриджу та Стенфорду провела унікальне дослідження, порівнявши економічну нерівність у Римській імперії та Китаї часів династії Хань, які співіснували протягом приблизно двохсот п'ятдесяти років. Дослідники зібрали історичні дані про соціальні верстви та їх доходи і застосували сучасні економічні методи для аналізу. Отже, середній дохід римлянина був у два і двадцять п'ять разів вищим за прожитковий мінімум, в той час як в ханця лише в один і вісімдесят вісім разів.
Але найвражаюче – це топ один відсоток еліти. У Римі вона контролювала дев'ятнадцять відсотків всіх доходів, а у Хань – цілих двадцять шість відсотків. Що спричинило таку відмінність? У Римі імператори покладались на місцевих чиновників, витрачаючи більше на армію, а у Хань, навпаки, централізували владу. І тепер про Джіні, або коефіцієнт нерівності доходів. нуль сорок шість у Римі проти нуль сорок вісім у Хань, де одиниця – це абсолютна нерівність. І, мабуть, найбільш резонансне – це показник вилучення ресурсу елітами з економіки. Еліта Хань висмоктувала вісімдесят відсотків ресурсів, тоді як у Римі лише шістдесят дев'ять відсотків. Чи могла саме економічна жадібність стати початком кінця династії Хань? Поділіться думками в коментарях. Про дослідження можна почитати в журналі Nature Communications. Ми щасливі, що ви розділили цей час із нами і, сподіваємось, дізнались багато нового. А якщо сподобалось, підтримайте нас вподобайками і коментарями. І до зустрічі за тиждень!